Шановні колеги, сьогодні відповідно до подання міністра внутрішніх справ України та рішення Ради оборони Тернопільської області проводяться командно-штабні навчання.
За задумом навчань, внаслідок влучання ракети по системах життєзабезпечення населення в районі загальноосвітньої школи номер чотирнадцять пошкоджено комунікації та припинено тепло, газо, електропостачання житлових будинків по вулиці Клима Савури, п'ять та вулиці Протасевича, шістнадцять Б. На цьому етапі Тернопільською міською радою буде практично відпрацьовано ряд навчальних питань. А саме, це робота міського штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, відпрацювання навичок комунальних служб щодо аварійного скидання теплоносія з внутрішньобудинкового мереж теплопостачання та водопостачання, здійснення евакуаційних заходів, організація роботи мобільного пункту обігріву, організація роботи пункту тимчасового проживання населення, реагування відповідних служб на повідомлення про влучання ракети, розгортання та організація роботи стаціонарного пункту обігріву на базі регіонального сервісного центру М В С в Тернопільській області. Просимо покинути помешкання.
Під час проведення командно-штабних навчань поліцейські відпрацювали оповіщення та евакуацію населення під час виникнення надзвичайної ситуації, супровід громадян до пунктів обігріву, охорона публічної безпеки та порядку на прилеглій території до пунктів обігріву, безпека дорожнього руху та надання первинної психологічної допомоги громадянам. Також вибухотехніками відпрацьовано обстеження місця імовірного вибуху предмету.
Ми відпрацьовували дії адміністрації кожної з структур, відпрацьовували з управителем багатоповерхових будинків О С Б Б, які дії повинні здійснитися в самій будівлі. Фактично в місті, ну, в цих навчаннях приймало там більше десятка різних структур участь від державних Д С Н С, Національної поліції, Центру експертиз і закінчуючи міськими комунальними підприємствами, системою освіти, охорони здоров'я. Важливі навчання для координації структур між собою. Кожна з цих навчань додає якогось, якийсь висновок і додає якісь рекомендації для покращення ситуації.